Посадити дерево не така вже й проста справа, адже починається все не з саджанця, а з насінини. Це цілий процес, від якого залежить, яким буде майбутній ліс. Перший крок створення лісу – збір жолудя, а далі перевірка його на життєздатність.
Це проходить сплавляння той жолуда, тобто флотація. Під час його роботи перевіряється, яке пусте є сплав... воно спливає на воді. Тобто і ми його відбираємо.
Ті жолуді, які залишаються на дні, прямують до рук лісокультурниць.
Ми сортуємо жолудь. От він накільчився, його в холодильник на зберігання недоцільно ставити, бо тому що він далі буде рости.
Далі ж насіння, яке ще не проросло, відправляють на термообробку.
Він обробляється у нас, нагрівається вода до температури сорок градусів Цельсія і проходить таке свого роду як варіння, тобто сто п'ятдесят хвилин триває цей процес. Він служить для того, щоб вийти всі грибкові пошкодження жолудя.
Згодом жолудь повторно відсортовують на стелажах, а після насіння обробляють фунгіцидами.
Після того, як ми обробили насіння жолудя, ми закладаємо на зберігання вже в холодильну камеру. Виставляється температурний режим від півтора до п'яти градусів. І після того відкриваємо холодильник і закладаємо вже готові бочки з жолудем на зберігання.
У холодильній камері жолудь зберігається три роки.
Є номер, є вага кожної бочки, і ми закладаємо її в холодильне устаткування. Сюди влазить плюс-мінус три тонни. В даний момент є у нас тонна шістсот вже закладено на зберігання.
Ми збираємо в першу чергу дуб черешні. Крім того, збираємо липу, декілька видів горіхів, насіння хвойних порід.
Сіянець із жолудя формується рік-два, тоді їх передають лісництвам, аби там дали життя новим деревам.
То я тримаю в руках саме два роки зразок. Це, ну, якби для посадки він взагалі чудово підходить, так? Але ми цього року на цьому розсаднику запровадили полив, контрольований догляд, боротьба із борошнистою росою.
Заготівля насіння дає змогу в будь-який момент посадити матеріал для того, щоб отримати саджанці. До того ж, в рамках програми президента «Зелена країна» сіянці неабияк актуальні, адже в області планують висадити близько вісімдесяти п'яти тисяч гектарів лісу.